Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки і не отримали військово-обліковий документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця 2026 року. Тобто є ще термін до кінця 2026 року. Але керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій повідомляють відповідним територіальним центрам комплектування про жінок, які працюють у зазначених органах на підприємствах, установах і організаціях, та які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Непрацевлаштовані жінки прибувають самостійно до відповідного районного територіального центру комплектування, пишуть заяву, те ж саме проходять військово-лікарську комісію і їх ставлять на військовий облік і виписують військово-обліковий документ. А жінки, які мають спеціальну або споріднену професію до військово-облікових спеціальностей, які є в Збройних силах України, вони можуть стати на військовий облік по їхньому бажанню.
Яка ж активність черкащанок щодо цього питання?
Це процес. Отак я скажу коротко, це процес, який, згідно постанови, я ж кажу, 1487, постанова ця, вона зобов'язує кожного керівника підприємства, установи, організації подавати нам звітність стосовно прийняття на роботу, зняття, звільнення з роботи. Тобі ж ми контролюємо ці процеси.